Питання задаєте. Добрий вечір. Е, анонімне повідомлення отцю Василю Колодію. Чи не, чому не вдається завагітніти протягом чотирьох років? Тетяна. Хто це написав мені тут, я не розумію. То Андрій? Якщо пише, що анонімне питання отцю Василю, чи не можна завагітніти протягом чотирьох років, то це більше питання до лікарів, а не до мене. Якщо Бог дав тобі можливість народитися, і ти виріс до того часу, що маєш народжувати, все в твоїх руках, розумієш? Ну і не тільки в руках, так? Ми часом не готові до дітей. Ми кажемо, ні, ми хочемо дитину. То, що ви хочете, то одно, але ви не готові до того. Це так само, як ви, я хочу до Царства Божого, але ти до нього не готовий. Бо я тобі кажу, збирайся і пішли. Ти ж не підеш. Тому хотіти і бути готовим – це різні речі. Так же само з дітьми. Так же само з дітьми. Це довга історія, я не буду розказувати про, про стан, який будує в собі хлопець, який будує в собі дівчина в процесі зростання. То вона боїться завагітніти, але сексом треба займатися, то воно там ще щось. А ці всі механізми, вони працюють в голові. І організм настроївся відповідно. І ти що хочеш роби, лікуйся, не лікуйся. Треба зробити порядок в голові. Треба собі постановити, так, я хочу дітей. І я розумію весь тягар того всього. Я хочу народити дитину, щоб я, бо я хочу жити в дітях. І я буду до дитини відноситися як до себе самого. Щоб вона була адаптована для достойного життя в суспільстві. Але щоб ця дитина і Бога прославляла. Бог знає, коли давати, коли не давати. Усе в свій час і все на все є у Бога свої плани. І в якийсь спосіб ще й до того. Так що моліться, моліться на те, щоб Бог просвітив ваш розум. Сказати, Господи, щось я не розумію, так? Може, ми не так любимо один одного. Може, ми оцим, знаєте, особливим завданням народити дитину якось перестали один одного замічати, почали один одного недолюблювати. Та жийте життям повноцінним. Дає вам Бог пожити, дає вам отпуск, так, поки що від дітей. Та пожийте достойно, десь поїдьте, Віддихніть. Ну, зараз війна, не дуже таке наїздиш. Але маєте якісь інші е, способи якось зайнятися один одним, так? Займіться один одним, знайдіть, поставте собі якусь таку мету, що ви хочете, але не обіжайте, не торгуйтеся з Богом і не обіцяйте нічого Богові, що Господи, як народиться дитина, я там буду, то це не робіть, цього не треба. Нічого не треба обіцяти. Навіть все, що ви пообіцяли, нехай Господь Бог благословить, все, Бог забув, нічого не треба, ваших обіцянок ніяких. Не треба. Просто жийте один з одним, любіть один одного і покажіть Богові, як ви один одного любите. А діти – це плід любові. Чуєте? Діти – це плід любові. Це не забавка, яку ми собі часом хочемо мати як медаль. Хочу мати медаль, хочу мати забавку, хочу мати дитину. Ні. Діти – це плід любові. Не буде любові, не буде дітей.